Добрий день, малята! Сьогодні в нас аплікація. вісімнадцятого травня наш народ святкує День вишиванки. В український національний костюм в усі часи був прикрасою та оберегом для людини. Він захищав її від холоду. Дивлячись на нього, можна було дізнатися про місцевість, де жила людина. Тому так різняться між собою костюми у різних регіонах нашої країни. Зараз на вулиці часто можна побачити лише частку таких костюмів – українську сорочку-вишиванку, віночки на головах у дівчаток. Розглядаючи деталі української вишиванки, відчуваєш, із якою любов'ю її прикрашали. Для українців характерною прикрасою одягу є вишиванка. Вишивали сорочку здебільшого з метою захисту людини від злих сил. За традицією, вишивка на сорочці розташовується на комірці, на грудній частині та низу рукавів. Послухайте віршик «Українська вишиванка». Сорочку вишиванку до самого світанку вишивала дівчина в сиву давнину. Схрещувались ниточки, розквітали квіточки, ружі і барвінок вздовж по полотну, вишивала з піснею яблука барвистії. Чи на дворі дощ був, чи холодний сніг, вишивала ружу та вкладала душу, щоб на довгі роки вийшов оберіг. Барви кольорові, зелень то діброви, молодость, надія, злагода і мир, жовтий то колосся, плодовита осінь і ласкаве сонце, що встає за гір, синії стежини то морські глибини, до людей довіра, безкінечність вся. Я візьму льон білий, нехай рух не смілий, але ж вишить спробую сорочку таку. Ниточка до ниточки, квіточка до квіточки, щоб нащадки згадували на довгім віку. Дітки, сьогодні в нас аплікація, і ми з вами будемо робити сорочку-вишиванку. Що нам потрібно? Нам потрібні готові вирізані форми, ось такі сорочечки. Це для хлопчика, бачите, з таким комірцем. А це для дівчинки. Кольор, кольоровий папір із червоного і зеленого кольору. Так, <clears throat> серветка, клей, ножиці. Ми бачимо, що ось в різних регіонах різні, бачите, костюми, вишиванки різні. Так.
Вишиваночка, дітки, ось для хлопчика, бачите, як вишивали? Нагрудна частина, комірець, рукавчики. В дівчатках теж, ось, бачите, ще і, і на плечиках ось квіточки є. Так. Що ми будемо робити? Ми будемо вирізати, ось дивіться, бачите, прямі лінії, ось такі смужечки зеленого кольору і квіточки червоненького кольору. Теж одні смужечки. А ось тут, тут ми будемо кружечки і трикутнички, як листочки. Ми будемо робити із геометричних фігур, так можна сказати, з трикутничків, із кружечків і таких тонесеньких прямокутничків, смужечок. Так, спочатку ми будемо робити комірець, дітки. Беремо ось зелений колір, вирізаємо дві смужечки, ось перекладаємо, бачите? Ось у мене так. Так, і вирізаємо дві смужечки зеленого кольору, одну червоного кольору. Працюємо із ножицями обережно, як завжди. Так, ось, бачите? Ось одна смужечка вверху, одна смужечка внизу, посередині червона. Трошки, якщо вона трошки довга, ми її підрізаємо, щоб вона була по формі. Ось так. Так, вирізали. Тепер беремо червоний колір і теж вирізаємо смужечку. Ось таку. Можна прикласти цю зелену і посередині відміряємо ось так і ось. Все. Так, це ми зробили. Тепер ми, <clears throat> дітки, беремо зелений колір і вирізаємо ось такий нам прямокутничок, бачите, нагрудник. Ось. Бачите? Так, вирізаємо. Теж вирізаємо три полосочки, ми собі відміряли ось так. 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 Вирізаємо три полосочки. Одна полосочка, друга полосочка. Так, дітки, ось ми вирізали такі смужечки і виклали тут такий квадратик. Бачите, нагрудник. Потім з однієї сторони, з другої сторони ми викладаємо такі квіточки. Ось такі, бачите, я нарізала вже із тоненьких смужечок, ось такі малесенькі, бачите, смужечки теж. Викладаємо ось так, ось, бачите, одна, Ось, по три на кожній. Ось. Получається у нас така квіточка, дітки. І зелений листочок ось посерединці ось так ставимо. Бачите, теж я от взяла полосочку таку тоненьку і нарізала ось таких трикутничків, листочків. Ось, трикутничок такий. І ставимо між квіточками такі трикутнички. Ось, бачите? Далі ми вирізаємо теж полосочки, ставимо ось, бачите, приклеюємо їх до рукавчиків. На рукавчиках повинні бути однакові візеруночки. Тут наклеїли по чотири квіточки з одної сторони до дві, з другої і листочки. Ось, бачите, все приклеїли. Ось, і ось така получилася у нас вишита сорочечка для хлопчика. Для дівчинки, дітки. Для дівчинки ми будемо вирізати, дивіться, бачите, вже у нас тут ось таке горличко вирізане. Так, і тут ми будемо вирізати кружечки вже, теж як геометрична фігура, це кружечки. І будемо наклеювати, ось, бачите, але ще у дівчинки ще є на рукавчиках угорі, де, де у дівчинки ось плечики, ось тут теж є квіточки, бачите, викладаємо. Теж вирізали і виклали такі квіточки і приклеїли їх. Зелені листочки у нас будуть як трикутнички теж. Ось беремо, дітки. Ну, вирізати, знаєте, як кружечки вирізати. Беремо ось, відрізаємо таку полосочку, я вам лише покажу її. Ось, бачите? Відрізаємо, складаємо, ось, дивіться, бачите, ось таку гармошечку складаємо і вирізаємо кружечки. Ось. Вирізаємо кружечечки такі невеличкі. Получаються в нас. Я вже їх вирізала і викладаєте ось тут на горличку. Бачите, я показую вам. Так, ось. Один біля одного, щоб було гарненько. Так. Так. Потім квіточки викладаємо по три кружечки. Бачите, по три кружечки я зробила. І трикутнички між цими пелюсточками листочки. І вийшла в нас ось така вишиванка для, для хлопчика і для дівчинки, дітки.
Послухайте ще, ось я вам прочитаю такий гарний віршик про нашу, ось дивіться, ще раз подивіться на нашу ось картину, де сорочки вишиванки різні бувають. Ви можете самі прикрасити вишиванку. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Не забувай Шевченка спів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Все, дітки, до побачення, на все добре.